Міць Путіна. Флот Росії йде на дно. Шок. Панцир розійшовся. Удари по житлових будинках. Москва дала наказ. Бази із технікою спустошуються, цехи завмирають. Путін готується до найгіршого. На фронті ЗСУ розпалили справжній котел для противника. За це диктатор точно не помилує Герасимова. Зеленський таки їде до Трампа. Європа вже знає про результат розмови. Київ готується святкувати перемогу. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Терміново Україна зарядила подвійну силу удару. Ракети «Нептун» і безпілотники «Барс» цієї ночі перевернули хід подій.
Українською зброєю уражено низку стратегічних об'єктів окупантів.
Путін оголосив про чорний день для РФ. У небуття пішли військові заводи, експериментальний літак А-60, нафтові об'єкти у Таганрозі та Краснодарському краї. Втім, це ще не всі втрати Кремля. Пошкоджено великий десантний корабель. Про це пише низка українських ЗМІ, посилаючись на джерела в СБУ. Флот диктатора остаточно йде на дно.
Но она уже высоко летит.
Пацаны.
Російська ППО вчергове зганьбилася. Знову влучання ракет комплексу «Панцир» у житлові будинки. Місцеві жаліються, що такий захист їм не потрібен. Цього вже не приховати. Проблеми у РФ лізуть через край. Одна із найбільших російських баз із бойовими машинами МТЛБ нині практично спорожніла. Армія Путіна зазнала нищівного удару.
Ще донедавна ця база була ключовим пунктом зберігання радянської бронетехніки, що активно використовувалась у війні проти України. Тепер же вона виглядає занедбаною, а більшість техніки вивезено.
За оцінками осінт-аналітиків, там могло бути кілька сотень машин, які поступово вивозилися на фронт або списувалися. Тепер же ситуація різко змінилася і, схоже, подібний сценарій чекає ще на низку цехів із озброєнням.
В Уссурійську після оновлення супутникових знімків видно, що майже вся техніка зникла, залишилися лише вантажівки. Це дає підставу очікувати аналогічних змін і на базі 7020, яка поки що не оновлювалася, але, ймовірно, також спорожніла.
Ну а тепер до тривожних новин із фронту. Росіяни хочуть перерізати сухопутне сполучення між Мирноградом та Покровськом. Українські військові розповіли про оперативну ситуацію прямо з передової.
Росіяни мають намір оточити місто, рухаючись в бік населених пунктів Рівне та Світле. Десантно-штурмові підрозділи стримують рух ворога в районі Красного Лимана.
Тим не менше, біля Куп'янська РФ втрачає ініціативу. Противник екстрено переносить терміни наступу.
Безпосередньо в самому місті ситуація складається на користь українців.
Якщо теоретично вони змогли б влаштувати обходи, якщо мали б великий успіх по боках від міста, з заходу чи з півдня, тоді можна було б про щось говорити, але цього немає.
Невдача спіткала ворога і в Костянтинівці. Традиційна брехня посіпак Герасимова не спрацювала. У Генштабі ЗСУ спростували інформацію росіян про досягнення у місті.
Друзі, командувачі угруповань військ, генерали путінські доповіли своєму шефу, що вони вже зачищають центр Костянтинівки. І хто в Костянтинівці був, він розуміє, де я зараз знаходжусь. Тому ситуація така, що або я сам відбив наступ переважаючих сил противника, або його генерали йому відверто брехали. Центр Костянтинівки ніхто не захищає. Так, зруйнований, так, війна, але він наш.
Екстрено президент Володимир Зеленський незабаром поїде до очільника США Дональда Трампа. Рустем Умєров повідомив, що сторони починають підготовку до зустрічі лідерів.
Ми очікуємо на організацію візиту президента України до США у найближчу можливу дату в листопаді, щоб завершити фінальні етапи та досягти домовленості з президентом Трампом.
Заінтригував заявою про вирішальні дні для досягнення миру в Україні і президент Фінляндії Олександр Стубб.
Майбутнє України визначається Україною. Безпека Європи визначається Європою. Робота Сполучених Штатів та України триває. Наступні дні будуть вирішальними для досягнення міцного та справедливого миру.
Надзвичайна новина: Україна змінює правила гри на міжнародній арені. Зеленський провів таємні переговори із Трампом у Білому домі, і результат вже змінює баланс сил. Вашингтон різко відходить від Кремля, а у Москві паніка. Тепер ініціатива в Києва. Захід чітко підтримує Україну. Чи вдасться закріпити ці домовленості на папері та заблокувати останні шанси РФ на вплив? Слідкуйте за розвитком подій. Все найважливіше далі.
Переговори в Женеві про мирний план Трампа мають вирішальне значення. В них взяли участь представники США, України та радники з національної безпеки Франції, Великобританії та Німеччини за американським проектом плану припинення війни в Україні.
Україна підходить до цього процесу із чітким розумінням своїх інтересів. Це черговий етап діалогу, який триває останніми днями і, перш за все, покликаний узгодити бачення подальших кроків.
На зустріч прибули й помічники Трампа, спецпосланець США Стів Віткофф та держсекретар Марко Рубіо.
Зустріч була найпродуктивнішою та найзмістовнішою з усіх, що проходили до цього.
В українському офісі президента готові працювати максимально швидко, щоб досягти реального миру.
Україна ніколи не хотіла цієї війни і зробить усе, щоб закінчити її гідним світом. Україна ніколи не буде перепоною світові, і представники української держави захищатимуть справедливі інтереси українського народу та основи європейської безпеки. Вдячні за готовність європейських партнерів допомагати.
Союзники України прагнуть переписати пропозицію Трампа, яка, на їхню думку, буде вигідною для Росії. Вони не згодні щонайменше чотирма пунктами.
Ми чітко дотримуємося принципу, що кордони не повинні змінюватися силою. Ми також стурбовані запропонованими обмеженнями Збройних сил України, які зроблять Україну вразливою до майбутніх нападів. Це рівносильно військовій кастрації і робить Україну постійно вразливою до третього вторгнення.
Psychological, educational suffering in. I'm afraid on the first question on
Лідери європейських держав погодилися взяти проект за основу та висловити готовність до його спільного доопрацювання.
Ми маємо дуже хороший прогрес, і ми рухаємося до справедливого та міцного миру. Українці заслужили на світ більше, ніж будь-хто на цій планеті. Ми думаємо, що наш великий друг США, особливо президент Трамп та його команда, підтвердять цей світ.
Кіт Келлог впевнений, що Трамп зможе закінчити цю війну.
Основу угоди вже сформовано. Ми майже на фінішній прямій до завершення війни. У плані є речі, які краще прописати та пояснити. Будуть і гарантії безпеки, головним гарантом яких мають бути США, щоб уникнути помилок Будапештського меморандуму та Мінських угод.
Наразі ЗМІ пишуть, що Трамп призначив Дріскола, друга та колишнього однокурсника віце-президента Джеді Венса, своїм новим спецпредставником. Цілком можливо, що саме він співпрацюватиме паралельно з Кітом Келлогом, який в січні може залишити адміністрацію. Вашингтон продовжує наполягати на просуванні свого 28-пунктного плану. Україна, як в ньому йдеться, має піти на територіальні поступки Росії та скоротити свою армію. США та Європа зобов'язуються профінансувати відновлення України. З Російської Федерації поетапно знімають санкції, а Москва та Вашингтон укладають угоду про довгострокове економічне співробітництво.
Це не наша рекомендація, це наш мирний план. Ця пропозиція, яка була отримана. І як посередники ми домовилися поділитися ним. І ми його не оприлюднили. Воно просочилося. Воно не було оприлюднене нашими членами чи нашими представниками.
Дональд Трамп вважає, що Україна може ухвалити рішення про підписання мирного плану 27 листопада до Дня подяки. Але під час зустрічі з журналістами Трамп зазначив, що його мирний план далеко не остаточна пропозиція.
Ні, він далеко не остаточний. Ми хотіли б досягти миру, це мало статися вже давно. Війна України з Росією не мала б ніколи статися. Якби я був президентом, цього ніколи б не сталося. Ми намагаємось її закінчити. Так чи інакше, ми маємо її закінчити.
П'ятницю Зеленський звернувся до українського народу, в якому заявив, що Україна сьогодні опинилася перед складним вибором і ризикує або втратити гідність, або свого ключового партнера.
Зараз один з найважчих моментів нашої історії. Зараз тиск на Україну один з найважчих. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера.
Близькі джерела до Кремля подейкують, що положення цього документа слід розглядати скоріше як основу майбутньої угоди, а не як угоду, яку Путін офіційно підпише.
Если в Киеве не хотят обсуждать предложение президента Трампа и отказываются от этого, то и они, и европейские поджигатели войны должны понимать, что события, которые произошли в Купянске, будут неизбежно повторяться и на других ключевых участках фронта. Может быть, не так быстро, как нам бы того хотелось, но неизбежно это будет повторяться. И в целом нас это устраивает.
Москві не подобаються запропоновані гарантії безпеки для України, чисельність армії та використання заморожених російських активів для підтримки України.
У нас этот текст есть. Мы получили его по имеющимся каналам взаимодействия с американской администрацией. Полагаю, что и он может быть положен в основу окончательного мирного урегулирования.
Кремль створює інформаційні умови для відхилення від угоди, адже Росія не зацікавлена у поступках територіями, вважає Американський інститут вивчення війни.
Перемога Росії не є неминучою. Україна та Захід можуть використати кілька ключових слабких місць Росії, щоб змусити Кремль піти на переговори та зробити реальні поступки.
Тим часом Кремль стикається з наростаючими проблемами щодо матеріальних та людських ресурсів, які продовжують ускладнювати здатність Москви забезпечувати війну і міру її затягування. Тому Російська Федерація дуже зацікавлена в тому, щоб змусити Україну здати критично важливі території, які російські військові навряд чи зможуть захопити. Тому Герасимов, доповідаючи про ситуацію на фронті Путіну, продовжує перебільшувати успіхи, а Путін підігрує, щоб змусити Україну та Захід ухвалити російські вимоги у переговорах.
Європа вражає ЗСУ. Іспанія змушує світ затамувати подих. Союзниця виділяє мільйони євро на допомогу Україні. Мегазброя вже прямує до наших військових, надаючи перевагу як на фронті, так і в повітрі. Мадрид увімкнув повний турборежим підтримки, і тепер Путіну точно є чого боятися. Перші деталі та ексклюзивні кадри у сюжеті далі.
Іспанія планує виділити Україні новий пакет допомоги на суму 817 мільйонів євро. Він має бути затверджений протягом місяця, повідомив прем'єр-міністр Педро Санчес.
Ми є союзником, другом України. І для нас велика честь приймати Зеленського в палаці Монклоа і передати в широкому сенсі нашу любов до українського народу і до українського уряду.
Когда в 2023 году Украине были крайне необходимы зенитно-ракетные комплексы, там торговались, определялись, кто что даст. Испанцы первые дали нам ЗРК «Хоук», американские, вот старые, которые были на складах хранения. И «Хоуки» как раз, в том числе испанские, в конце концов продемонстрировали очень высокую результативность.
Ця допомога передбачає 300 мільйонів євро в рамках виконання угоди про безпеку, 100 мільйонів євро в рамках інструменту PURL із закупівлі державами НАТО в США зброї для України та 215 мільйонів євро в рамках інструменту ЄС «Сейф» із закупівлі обладнання для боротьби з безпілотниками, радарів та техніки.
Соединенные Штаты больше Украине не помогают. Соединенные Штаты готовы продавать оружие странам Европы, даже если те, как сказал, да, Трамп, даже если те будут передавать его Украине.
У рамках співробітництва Іспанія закупить 40 ракет для систем ППО IRIS-T, які є дефіцитними для України в зимовий період.
Испания традиционно хороший производитель оружия, стрелкового оружия и бронетехники, зря ее списывают со счетов. В контексте того, что количественные, ну, отчасти и качественные параметры производимой испанцами оружия уменьшились за последние десятилетия, но это общеевропейская тенденция.
Також заявлено про комплексну співпрацю нашої країни з іспанцями у сфері протиповітряної оборони. У Мадриді було підписано 5 двосторонніх документів, включаючи меморандум про взаєморозуміння щодо промислового співробітництва в галузі безпеки та оборони між іспанськими компаніями та українською.
Испанцы, может, не такие шумные, но помогают, особенно когда к ним обращаются.
Президент Володимир Зеленський під час свого візиту подякував Іспанії за підтримку України в умовах російської агресії, зокрема за військову допомогу, яка надається з початку повномасштабного вторгнення.
Великий провал Кремля. Путін залишив свої війська сам на сам із війною. Більше не здатен забезпечити навіть мінімальні виплати для своїх загиблих. У Хакасії офіційно відмовилися платити сім'ям полеглих гробові. Казна порожня, бюджет лопається, а регіон змушений просто залишати тіла на узбіччі доріг. Для диктатора це може стати початком ланцюга непередбачуваних наслідків. Чи почнеться в Росії бунт невдоволених і як це позначиться на самому Путіні? Відповіді у матеріалі далі.
У Хакасії скасували регіональні виплати сім'ям загиблих російських військовослужбовців, відомих як гробові. Ті самі, здобути які з цинічними намірами хочуть багато родичів загиблих.
Он идет на СВО, короче, все, я оформляю детей на него. Мы такие вся счастливая пара. Получаю единовременную выплату в виде там 5 миллионов. Детский сад, льготы. Школа, льготы. Ежемесячная выплата как жена военнослужащего. А потом, короче, его там
За фактом, ці гроші розміром понад мільйон рублів раніше могли допомогти родичам організувати похорон до надходження федеральної допомоги.
Я не буду озвучивать вот все то, что они мне написали, потому что там мало цензурных слов, и я понимаю их эмоциональность. Я процитирую лишь последнее предложение, оно и цензурное, и в нем вся суть. Передайте им там, пожалуйста, что ответ чиновников: бюджет сложный, что у них нет денег и потерпите, нас не устраивает.
Тепер державна підтримка від регіону зникає.
Миллион рублей из казны региона в качестве положенной выплаты семье погибшего бойца, оказывается, в республике более не выдается.
Влада пояснює рішення дефіцитом бюджету. Витрати на ці виплати скоротились майже вдвічі з 600 мільйонів до 287 мільйонів рублів. Але для сімей, які втратили своїх вояк у війні, це не абстрактна цифра, а відсутність будь-якої своєчасної підтримки.
Что это означает? Дай бог, чтобы никто с этим не столкнулся, возможно, не все это знают, но когда погибает на фронте наш боец, все выплаты от СОГАЗа, от Минобороны растягивают, приходят примерно через полгода, потому что сложная процедура, много документов, пока это все придет. И до того, как эту выплату не отменили, когда приходит груз 200, члены семьи получают 100 тысяч от региона плюс миллион, миллион 100. Этих денег было достаточно, чтобы организовать достойные похороны своему отцу, брату, мужу.
Хакасія стала вже другим російським регіоном, який скасував гробові після Забайкальського краю. Громадські діячі відзначають, що при затримках федеральних виплат сім'ї залишаються одні з усіма витратами, пов'язаними з похороном.
Сегодня максимум, что они получают, как бы 100 тысяч, и то, если они пришли вовремя. Хоронить не на что. Это позор, когда приходит как бы наш боец в цинковом гробу, а семья не знает, где взять денег. Поэтому я прошу эту выплату тоже вернуть.
Державні програми досі діють: президентська одноразова виплата, страхові компенсації, але на практиці гроші надходять із запізненням, а бюрократія робить процес тривалим та складним. Раніше гробові закривали ці прогалини, тепер на плечі сімей лягають усі організаційні витрати. І якщо федеральні програми не здатні покрити їх повністю, родичі опиняються в ситуації, коли смерть військових поєднується з фінансовою невизначеністю. Але з виплатами в РФ своя історія.
Моих земляков, матушка, у которой погиб сын, в течение полугода не может получить деньги. Просто деньги это были сворованы Министерством обороны, представителями Министерства обороны. И она не может. Сейчас, в данный момент, уже полгода идут суды. Результат, конечно, вам известен, что такое наш коммерческий и российский суд. Что женщина с процентов 90 не выиграет.
Рішення скасувати гробові показує, що держава готова економити на тих, хто страждає від наслідків війни, в якій вона й бере участь.
Мой друг, получив ранение, после отпуска пришел домой. К концу его отпуска я пришел уже с госпиталя, тоже в отпуск. И я у него спрашиваю, я говорю, так и так, Рома, я говорю, ты деньги получил за ранение? Он: нет, не получил. Я говорю, а как так-то прошло? Ему давали отпуск 60 суток. Ему не выплатили. Когда он приехал разбираться в полк к себе, он был убит. Но его объявили без вести пропавшим.
Громадські організації та активісти вже висловлюють стурбованість. Вони кажуть, що ці виплати – це не просто гроші на поховання, а й елемент мінімальної соціальної підтримки, яку держава системно ігнорує. Скасування гробових – черговий приклад того, як агресор перетворює чужі страждання на статистику.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.